Плюс 104% до бюджету, рекордні інвестиції, міські програми, нові укриття та важливі реконструкції. Міський голова Павлограда Анатолій Вершина прозвітував про роботу за 2025 рік. Від початку повномасштабного вторгнення у місті зафіксовані десятки ракетних і дронових атак. Лише цього року – 30. Пошкоджені сотні об'єктів, серед яких житлові будинки, інфраструктура, автівки, є загиблі й поранені.
Першими прибувають на місця ворожих ударів працівники ДСНС. Поряд із ними розбирають завали зруйнованих будівель працівники затишного міста і надають практичну допомогу людям похилого віку та соціально незахищеним сім'ям. Гуманітарну допомогу надають соціальні служби та благодійні фонди. Працівники виконавчих органів консультують про порядок отримання компенсацій за пошкоджене майно. На ліквідацію наслідків ворожих обстрілів з резервного фонду бюджету направлено 46 мільйонів гривень 46 мільйонів 100 тисяч гривень.
На сектор безпеки у 2025 році спрямували понад 180 мільйонів гривень, майже 75 мільйонів на підтримку військових підрозділів. Окремий великий напрямок – укриття. На найпростіші в установах міста виділили 96 мільйонів. У Павлограді зараз десятки найпростіших укриттів. Є мобільні, за потреби працюють пункти незламності. За словами міського голови, цього недостатньо. Будівництво дороговартісне і потребує багато часу. Як приклад, захисна споруда у ліцеї номер 9. Проєкт коштує понад 100 мільйонів, а під час робіт довелося посилювати фундамент.
З метою забезпечення умов навчального процесу 60% закладів освіти облаштовано 20 найпростіших укриттів. На покращення матеріально-технічного забезпечення закладів освіти з міського бюджету направлено 160 мільйонів 400 тисяч гривень. На слайді ви бачите перелік цих заходів. Перед вами фото, якщо є, перед вами фото нового будівництва захисної споруди цивільного захисту ліцею номер 9. Загальна вартість робіт по проекту становить 108 мільйонів гривень.
Окрема частина звіту – фінанси. Доходи бюджету Павлоградської громади у 2025 році за озвученими даними склали 1 мільярд 888 мільйонів гривень. Понад план бюджет міста отримав майже 73 мільйона. Порівняно з 2024-м надходження зросли на 27,5%. У місті посилюють ветеранську політику. Статус ветеранів уже мають понад 2000 мешканців громади.
Діє комплексна програма підтримки ветеранів і родин загиблих захисників. Цьогоріч на неї спрямували майже 45 мільйонів гривень. У медицині Павлоград залишається ключовим хабом регіону. На програму здоров'я павлоградців виділили понад 129 мільйонів. Комунальна сфера – один із найдорожчих напрямів. На неї спрямували сотні мільйонів. Окрема тема – борги через тарифну різницю. Місто змушене підтримувати водоканал і теплоенерго.
Ви бачите, що практично 88,95 мільйонів гривень з місцевого бюджету – це ті кошти, які можна по великому рахунку і економити. Тому що 95 мільйонів гривень на фінансову підтримку водоканала – це результат тарифної, в першу чергу, тарифної політики в цілому в державі. Тому що от за часи війни ми обговорювали в обласній адміністрації, зустрічались, проводили зум-нараду. За часи війни тариф підвищується для нашого, як би скажемо, не зовсім державного підприємства Дніпро-Західний Донбас. Піднімається тариф вже, затверджує НКРЕКП їм 3 рази за часи війни, тобто за 4 роки піднімається тариф. А для водоканалу ще ні разу не було переглянуто тариф, тобто для населення.
Попри війну, місто залучило понад 800 мільйонів гривень інвестицій і грантів. Співпраця з міжнародними організаціями і муніципалітетами триває. Подано десятки заявок на конкурси, частина з них виграні. Реалізуються енергоефективні рішення, зокрема працюють когенераційні установки на котельнях. 22 грудня міськрада затвердила бюджет громади на наступний рік – 1 мільярд 558 мільйонів гривень. Пріоритети залишаються незмінними. Підтримка сил оборони, безпека, критична інфраструктура, соціальний захист і ветеранська політика. Павлоград завершує 2025 у війні, але з розумінням, як триматися і що робити далі. Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко та вся команда ПТРК.